У Дніпропетровську планують чергову амбітну реконструкцію. На цей раз може змінитись до невпізнанності Воронцовський парк. На його території обіцяють звести величезний семикупольний храм, висадити кілька сотень молодих дерев та модернізувати пляж. Проекти вже погодились фінансувати кілька меценатів. Наразі плани узгоджують із відповідними органами. Про деталі реконструкції дізнавались наші журналісти.
До відкриття купального сезону ще більше тижня, а на Воронцовському пляжі вже повним ходом йдуть приготування. Тут чистять пісок, сканують дно, облаштовують медпункти, тренують рятівників. Одним словом, роблять все, аби забезпечити якісний відпочинок. Найближчим часом тут планують облаштувати невеликий спортивний майданчик, встановлять так звані антивандальні тренажери. Така назва через те, що вони складатимуться з цільного шматку металу, як, наприклад, ось ці бруси. У парковій зоні назріває масштабна реконструкція. Прокладуть доріжки, зріжуть сухостої та посадять нові дерева.
Есть видение, чтобы этот парк был тихим, спокойным э, местом для отдыха горожан. То есть не технопарк, а спокойный парк. Будет произведено зонирование э, территории с учетом того, чтобы могли мамы с э, маленькими детишками отдыхать на детских площадках. Э, Можно было бы установить детские э, и, э, какие-то э, площадки-тренажеры. Э, Хотелось бы иметь развитие спорта.
Облаштування парку активно підтримують підприємці, які мають по сусідству водно-спортивні бази. Бізнесмени погодились стати меценатами, закуплять інвентар, саджанці дерев та організують масове висадження за участю жителів міста. Щоправда, почнуть не раніше жовтня, і причина тут не в грошах.
Мы хотели э, начать эти действия еще год назад, но, к сожалению, законы таковы, ко- они не позволяют оперативно работать. То есть для того, чтобы произвести снос э, деревьев, нужны комиссии, нужны согласования.
А на території колишнього літнього театру зведуть кафедральний собор Покрови Пресвятої Богородиці Київського патріархату. Нещодавно розчистили майданчик для будівництва. Храм площею більше двохсот квадратних метрів матиме сім куполів. Поруч збудують фонтан та статуї Божої Матері.
Мы планируем начинать строительство уже этим летом. Сейчас проект находится на экспертизе. Как только мы его получим, мы обратимся за получением основного разрешения на строительство и уже будем начинать строить. У нас есть для этого деньги, у нас есть инвесторы, меценаты, которые проявили, ну, невероятную, мне кажется, поддержку.
Будівництво займе десь два роки, ще стільки ж обробка фасаду. Та помолитись тут можна буде і раніше, у невеликій каплиці, яку збудують неподалік. Будівництво собору – це лише частина плану. Багато уваги приділять і благоустрою території навколо.
Основная часть, это где-то семьдесят соток, уйдет под благоустройство, под тематические аллеи, под большую площадь, большой фонтан будет перед э, храмом. То есть это основное будет благоустройство. Не будет никаких ограждений.
Однак ситуацію ускладнює те, що зараз фактично не встановлені межі парку. Їхнє оформлення – це тяганина з численними документами. Організатори переконують, коли з формальностями буде покінчено, у здійсненні планів не виникне перепон. Артем Куля, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.